«Хазяїн» – це український чотирьохсерійний серіал, створений за мотивами одноіменного твору, який був адаптований на сучасний лад. Що в книзі, що в серіалі піднімаються проблеми ставлення вищого класу до нижчого і конфлікт поколінь. Я про нього чув раніше, і він навіть є на Нетфліксі. Але він мене не дуже зацікавив, бо гадав, що це черговий типовий ТВшний серіал, де буде багато крінжі, дивних моментів та поганої акторської гри. В принципі, так все воно і було.
Ти хто такий? Лісник? Дуй свій ліс!
Ти що не бачиш, Соні це не подобається.
Я не твоя власність!
Це поки що.
Руку прибрав. Сонь, тебе провести.
Це я тебе проведу в реанімацію.
Ідіот справжній!
Сонь!
Та й далі сама!
Чуєш, лісник, а? Чуєш? Давай один на один.
Не лякай, ляканіше.
Але не так давно, в середині жовтня цього року, вийшло продовження у вигляді фільму, про який деякі блогери написали і порадили. Стрічка різко змінює свою атмосферу, настрій і переносить головних героїв і нас у перші дні повномасштабного вторгнення. І от я все-таки вирішив подивитися цей серіал і фільм, про що ми, власне, з вами і поговоримо. Спершу ми трохи розберемо перше джерело, потім серіал і сам фільм. Починаємо! Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і я вам безмежно вдячний за ваші перегляди, вподобайки, підписки, коментарі, поширення, за те, що ви мене дивитеся і підтримуєте. І особлива дяка тим людям, які не полінилися і підписалися на мої соцмережі, такі як Instagram і TikTok. Дякую! Перш за все, треба розповісти про саму п'єсу, по якій це було знято. «Хазяїн» – це соціальна комедія в чотирьох діях. А, а, чо- чотири серії, чотири дії. Ага. Все, я поняв, розібралися. Українського письменника Івана Карпенко-Карого, написана в тисяча дев'ятсотому році, яка піднімає проблеми нерівності та поколінь. Я це сказав на самому початку. І такого явища, як збагачення без жодної мети. Просто збираєш гроші, щоб було якомога більше. Або ж, як сам сказав автор, цитата, «Хазяїн – зла сатира на чоловічу любов до стяжання без жодної іншої мети. Стяжання для стяжання». Писав він це близько десяти років, і поки я шукав про нього інформацію, знайшов дещо спільне між нами. У листі до сина Назара від двадцять шостого березня тисяча дев'ятсотого року драматург повідомляв: «Я пишу нову комедію «Хазяїн», але діло туго йде, часто голова болить. Одначе перший акт готовий, і я ним наче задовольняюсь. Хоч то раз у раз так зі мною буває, поки пишу – задовольняюсь, а напишу – недоволен». Прочитати це можна, гадаю, десь за годинку часу. Цікавий факт. Коли у тисяча дев'ятсотому році йому дали дозвіл на постановку, то Карпенко-Карий сам зіграв головного героя – Пузиря. І це все, що я зміг знайти за це. Не сваріть сильно. Але можу додати, що під час пошуку інформації для відео виявив дещо нове для себе. Карпенко закінчив п'єсу на хуторі «Надія», названа на честь його першої дружини Надії Карлівної Тарковської. Хм...
І тут шляхом розслідування, аналізу, оцінки експертів виявив, що вона є сестрою Олександра Карловича Тарковського та тіткою Арсенія Олександровича Тарковського, який є батьком Андрія Арсеновича Тарковського. Невже і тут є український слід? Хм. Хто не в курсі, я максимально коротко. Андрій Тарковський рахується одним з найвпливовіших режисерів світового кінематографу. Його роботи постійно включаються в списки найкращих фільмів всіх часів. Одразу попереджаю, що це поетичне кіно, ну, тому я не певен, чи воно вам сподобається. Що ще сказати, у вісімдесят четвертому році він покинув Радянський Союз, бо той йому вічно ставив палки в колеса і мало хто розумів його фільми. І згодом оселився в Італії, Флоренції. Повертаємось. Тепер щодо серіалу. Події серіалу розгортаються в енному селі біля Києва. До Пузиря, доларового власнику агрохолдингу, повертається з Harvard University його донька. І потроху, максимально потроху починає розуміти, що її батько не сама чесна людина в селі. Ну, ви знаєте, там махінації, невиплати заробітної плати, недоплата заробітної плати, погрози, рекет і тому подібне. Ну, типове село. І на цьому, власне, будується серіал. Пузир хоче зробити і заробити для себе, а донька з ще одним персонажем намагається його перемогти. Максимально коротко і стисло. Хочу відзначити акторські роботи Богдана Бенюка, Віктора Жданова та Валентини Сергіївної. І це єдині, кого я можу назвати. Решту акторів, вибачте, але нема за що похвалити. Акторка, яка грає доньку, ну жах та й годі. Актор, що грає кавалера, ще помічник Пузиря, ну таке собі. А сцени з поцілунками тут доволі дивні. І бляха, ще хочу додати, що доньку розвести як нехер делать. Якась рандомна тьотка підходить до неї і каже, що вона дружина того кавалера, який до неї підкатує свої яйця.
Боже, тут брехня.
Вірю. Стовідсотково правда. Вірю. Окрім головних акторів, яких я назвав, ніхто не запам'ятався. Ну, окей, ще піар-менеджер. Блять, що ти таке?
Бля, я маслину поймал.
І тут ще грає Ольга Сумська. Але для мене вона виглядала як сільська версія Тимошенко.
Почалося. Китайці приїхали.
Ну, бачили, і що?
Хочуть скуповувати землю.
Далі хочу поговорити про момент, який присутній практично в усіх телесеріалах. Погана робота звукорежисера. Момент драматичний – драматична музика. Момент сумний – сумна музика. Так, в теорії воно і має так бути, але з цим дуже перебільшують. А де йогурт, що я купив?
Я його з'їла.
Було. Я без поняття, де вони проходять навчання. Можливо, фільм ЮА. Але це виглядає просто смішно. Далі доволі незвичний момент, який не часто згадується в мене на каналі, це реквізит та декорації. Гадаю, варто віддати належне декораторам і людям, які цим займалися. Бо тут, знаєте, притаманний стиль людей дев'яностих, які застрягли в тому часі і не хочуть бачити і навіть чути, які зараз модні сучасні дизайнерські рішення. Ось дизайн його схованки, його кабінет. Блять, хто ставить меблі з м'яким покриттям біля самого, сука, басейну? Воно ж потім зацвіє і грибок привіт. А ця картина мені взагалі спокою не давала. Якогось дідька гадав, що це болгарські перці. За щось похвалити серіал? Хоча, якщо ви любите ТВшні передачі, шоу, то цей серіал, можливо, вам сподобається. Щоб просто включити перед сном і кричати телевізору, які там всі лохи, як би ви зробили. І так, там є зради, інтриги, скандали, бісячі персонажі і справжнє кохання. Також хочу сказати за компанію, яка зняла цей серіал, а саме «Основа фільм». Серед їх робіт можна назвати телесеріал «Мама», «Ботоферма» і «Юрик», який викликав хвилю обурення в глядачів. Отут я трішки зупинюся, бо там цікаво. Юрик – фільм, знятий «Основа фільм» на замовлення ес те бе, який розповідає історію одинадцятирічного Юрія, який разом з сім'єю опиняється в окупованому Маріуполі, і його мама намагається зробити все можливе, аби той дістався кордону Словаччини. Глядачі звинуватили фільм у показі недостовірної інформації, бо в героїв там світло, вода, газ, спокійно ходять по вулицях і евакуація за допомогою О Б С Є, якої в реальності ж не було. Тобто проблема в тому, що вони показали... Ні, ні, я, я гадаю, правильніше буде сказати, що вони не показали жахіття, горе і безвихідь в Маріуполі. Але на цьому ще не кінець. Бо коли почали звинувачувати Тетяну Куц, яка є продюсером фільму і однією з засновниць «Основи фільм», вона, увага, звинуватила мешканців самого Маріуполя, що це вони винні в цьому. Потім, ясна річ, було її вибачення. І вибачення від команди «Основи фільм». І поясніть, будь ласка, як у вас, блядь, може бути статутний капітал п'ять тисяч гривень?
Повертаємося до серіалу. Подивився я його через силу, щоб переглянути стрічку, і зробив висновок, що її можна спокійно дивитися без серіалу, бо тобі все стає ясно з перших хвилин. Фільм було знято такими режисерами, як Заза Буадзе і Тарас Ткаченко. І тут є така проблема, як відсутність чогось нового. Враховуючи, що це вже не перший і не єдиний художній фільм на цю тему, всі вони якісь, на мою особисту думку, одноманітні. Хтось, Пузир, не вірить у початок війни. Вона настає. Головний герой змінюється, чимось жертвує, показують кацапів, потім їх ліквідовують, або вони відступають і приїжджають наші солдати. Аби я зараз не нарвався на хейт. Так, таке дійсно було в реальному житті. Але наші фільми це показують якось просто, награно, не знаю, лінійно, що всюди однаковий порядок дій. Окей, тут вони трішки внесли різноманіття, коли погрозами змусили Пузиря співпрацювати з кацапами. І всі люди в селі вирішили, що він колаборант. Ну але це не сильно рятує фільм. З художнього можу порадити серіал «Перші дні», але тільки перші чотири серії. Там більш цікавіше показали, як різні люди в різних ситуаціях зустріли війну. Більш цікавіше і якісніше в нас виходить робити документальні фільми. «двадцять днів у Маріуполі», «Міф», «Ми, наші улюбленці та війна», «Рік тигра». Але окрім документальних, нам потрібні якісні художні, з чим в нас біда. Їх дуже мало і ще менше якісних. Ем, лишайся онлайн, Конотопська відьма, там ще щось, ну... Ні. І до них тепер можна віднести «Хазяїн два». Взагалі, в мене склалося таке враження, що ті блогери, які в себе в соцмережах порадили його подивитися, то вони його не дивилися. Можливо, їм просто хтось сказав за це або попросили поширити. Таке теж буває. Але, блін, я не знаю, що ще сказати про цей фільм. Середня така собі прохідна картина. Подивитися, можете спіймати флешбеки перших днів. Але таке є в багатьох фільмах та серіалах. Не подивитися, нічого не втратите. Єдине, що ще можу додати, так це момент, де героїня Ольги Сумської під'їбала кацапів.
Задолбала жрать! Тут сухпай, да еще и без водяры.
Я услышал волшебное слово «Водяра!»
І перед завершенням хочу задати вам доволі незвичне питання. Чи можна рахувати Пузиря позитивним персонажем, враховуючи такі фактори, як махінації, погрози, невиплата грошей, афери і так далі. Але він зміг допомогти врятувати односельчан за рахунок коштів, які він заробив шляхом обману в прямому сенсі громадян свого О Т Г. І в кінці він видає позицію росіян, які засіли на його підприємстві, в результаті чого по ним відбувся ракетний обстріл силами Збройних сил. Він позитивний чи негативний персонаж?
Яка ваша думка? Наостанок, якщо ми зайдемо в коментарі до цього фільму, то відгуки абсолютно схвальні. Більшості глядачів він сподобався, і це добре. Е, я ні в якому разі зараз не включу піздець високого критика і не буду їх осуджувати. В кожного є своя думка, і я вирішив поділитися своєю з вами. А вашу точку зору я тільки радий буду почитати в коментарях. А на цьому все. Дякую за перегляд. А, пу-пу-пу-пу-пу. Цікаво, що у нас далі вийде в українському кіно. Там, блядь, вийшов новий трейлер цієї, блядь, Морена, Морена, Морана, блядь, бє. Оцей український еротичний хоррор. Ну, це реально. Пам'ятаєш оцього чувака з коханими боями дітей? Це що з категорії тут є матюки, убійства і голі сіськи.